Чому ми виробляємо електромобілі? Чому це важливо? Тому що дуже важливо прискорити перехід до сталого транспорту. Лише кілька днів тому Ілон Маск зробив заяву, яка змусила всіх обговорювати. Він натякнув на щось грандіозне, що має відбутися, щось, що може повністю сколихнути світ електромобілів. І так знову все навколо Tesla. Хоча багато хто думав, що Tesla вже досягла свого піку, виявляється, що вони працювали за зачиненими дверима над створенням двигуна, якого світ ще не бачив. Наскільки швидкий цей двигун і як він змінить усю індустрію електромобілів? Приєднуйтесь до нас, щоб поглянути на приголомшливу інновацію століття – роль Ілона Маска в трансформації Tesla. Перш ніж ми повністю заглибимося в контекст, чи знаєте ви, що у 2024 році у світі було продано понад 10 мільйонів електромобілів? Це правда. Очевидно, що хоча останнім часом багато людей переходять на електромобілі. Tesla довела, що є найкращим претендентом у гонці за революцію в автомобільній промисловості, і все це завдяки впровадженню передових технологій та передових конструкцій. Компанія змогла заявити про себе на глобальному рівні, зацікавивши людей з понад 50 країн світу. Ці інтереси та швидке впровадження електромобілів Tesla призвели до усвідомлення того, що вони стали найнадійнішим брендом електромобілів у галузі. Саме тоді, коли ми думали, що Tesla досягла свого піку у виробництві електромобілів, вони шокували світ і переосмислили наратив, заявивши, що попереду ще багато чого. Це стало зрозуміло з нещодавньої статті про продукт, де мільярдер і генеральний директор Tesla Ілон Маск представив революційно новий двигун, розроблений для наступного покоління автомобілів Tesla, які обов'язково з'являться на дорогах у найближчі роки. Це стає ще захопливіше. Цей двигун не схожий ні на що, що ви коли-небудь бачили раніше. Здається, що під керівництвом Маска Tesla знову продовжує кидати виклик неможливому. Хоча досі важко сказати, яким буде майбутнє з домінуванням електромобілів Tesla на дорогах, ми можемо точно сказати, що нас вже вводять у футуристичну еру. Як би захопливо це не звучало, як Tesla дійшла до цього моменту. Що ж, якщо ви не знаєте, їхнє походження сягає 2003 року, коли бачення створення електромобілів здавалося майже неможливим. У той час лише кілька країн наважувалися уявити собі можливість захоплення електромобілів, не кажучи вже про окремі бренди. Але ось ми тут де сьогодні. На відміну від того, що багато хто вважає, Ілон Маск не є засновником Tesla. Її заснували інженери Мартін Еберхард та Марк Тарпенінг, які шукали спосіб, щоб електромобілі перевершили автомобілі з бензиновим двигуном. Враховуючи наявність запчастин та обладнання на той час, справи у дуету йшли досить добре. Однак справи почали виглядати справді світлими, коли у 2004 році до компанії прийшов Ілон Маск. У той час Ілон шукав підприємства для інвестицій, і Tesla виділялася як один із таких перспективних брендів. Після інвестування він став головним інвестором Tesla. Саме так він зміг отримати найбільші акції компанії та стати головою правління.
Завдяки грошам, які ElonMusk вклав у втілення своєї мрії в реальність, Tesla здобула свою першу велику перемогу у 2008 році, запустивши високопродуктивний електромобіль під назвою Roadster. Це був сміливий крок, який зробив компанію відомою. Але навіть після цього великого стрибка початкові засновники протрималися недовго. Того ж року, після того, як Еберхард і Тарпенінг пішли зі сцени, ElonMusk повністю взяв на себе кермо управління Tesla з метою реорганізації автомобільної промисловості. І якщо ви останнім часом стежите за Tesla, ви, мабуть, погодитеся. Він виконав досить непогану роботу. Під його керівництвом Tesla перетворилася зі стартапу з виробництва автомобілів класу люкс на повноцінного масового автовиробника. А враховуючи швидкість, з якою розвиваються події, здається, що для компанії немає меж. Тепер давайте поговоримо про те, як далеко просунулася Tesla. Звичайно, Roadster був великою подією, але він не був саме їхньою перлиною. Ситуація по-справжньому загострилася, коли Tesla випустила Model S у 2012 році. Це був приголомшливий та надзвичайно вражаючий автомобіль, який привернув увагу людей. Цей успіх проклав шлях для запуску Model 3, а у 2017 році – високопродуктивної Model S Plaid. Ці автомобілі були не просто чудовими, вони досягли величезного комерційного успіху та справді вразили світ. Але якщо й існує модель, яка справді зробила Tesla суперзіркою серед електромобілів, то це Cybertruck. Як для вантажівки вона може набагато більше, ніж просто перевозити речі. Її неймовірна потужність функції автопілота та передові технології виділяють її серед інших електромобілів. Після такого провалу Tesla можна було б подумати, що вони триматимуть свої технології в таємниці як державну таємницю. Але ні. ElonMusk перевернув сценарій. Замість того, щоб усе заблокувати, він відкрив патенти Tesla, щоб кожен міг використовувати їх, не будучи притягнутим до суду. Поговоримо про зміни. Цей крок був не просто сміливим. Це був спосіб Маска сказати, що справа не лише в отриманні прибутку. Він хотів відіграти важливу роль у прискоренні революції електромобілів та просуванні світу до чистої енергії. Можете говорити що завгодно про його нетрадиційний стиль керівництва, але мусите визнати, що він працює. До речі, про поспіх ElonMusk, схоже, не знає, що означає зробити перерву. Він зайнятий будівництвом величезної гігафабрики для збільшення виробництва акумуляторів. А ініціатива Solar City, як кажуть, стане важливим гравцем у забезпеченні автомобілів Tesla чистою відновлюваною енергією. І саме тоді, коли ви думаєте, що Tesla не може бути більш амбітною, вони представили нову конструкцію двигуна, яка може повністю змінити автомобільну промисловість. Це не просто щось нове, це щось дике, сміливе та не схоже ні на що, що ми коли-небудь бачили раніше. Тож головне питання, як Tesla це зробила, і що цей революційний двигун означає для майбутнього електромобілів. Пристебніть ремені безпеки, бо ви ось-ось зануритеся в світ дивовижного інженерного генія. Повірте, далі стає тільки цікавіше. Двигун, який повністю застав зненацька індустрію електромобілів. Якщо порівняти сучасні електромобілі з тими, що були лише кілька років тому, стає зрозуміло, що їхній зовнішній вигляд багато чого змінився.
Тепер вони мають елегантний футуристичний дизайн, який легко перевершує традиційні бензинові автомобілі в автомобільному світі. Крім того, вони набагато швидші за старіші моделі. Ви коли-небудь замислювалися, чому? Якщо так, то все завдяки двигуну. Звичайно, вони виглядають набагато крутіше, ніж раніше, але найбільші зміни насправді відбулися всередині двигунів цих електромобілів. Фактично, ранні електромобілі кінця 19-го та початку 20-го століть використовували прості установки постійного струму з обмеженим запасом ходу та потужністю. Ці двигуни були базовими, але ознаменували початок переходу від викопного палива до чистішої енергії. Однак на той час вони не справили великого впливу, оскільки двигуни внутрішнього згоряння панували на дорогах. Коли наприкінці 20 століття двигуни електромобілів почали отримувати сучасні модернізації, Tesla просунула їх завдяки вдосконаленню асинхронних двигунів змінного струму. Поява інтелектуальних інверторів зробила двигуни змінного струму меншими, міцнішими та ефективнішими. Завдяки таким інноваціям, як рекуперативне гальмування, ці двигуни могли б економити енергію та змінити спосіб використання потужності в транспортному засобі. Досить неймовірно, чи не так? Сьогодні двигуни електромобілів справді вийшли на новий рівень. Вони оснащені такими передовими технологіями, як синхронні двигуни з постійними магнітами PMSM та вдосконалені аксіальні двигуни з магнитним потоком. Ці PMSM-модулі з PMSM – це те, на що покладаються багато компаній, щоб забезпечити потужний крутний момент та ефективність, необхідні електромобілям для швидкої руху по дорогах. З часом, хоча ці сучасні двигуни стали надійнішими, Tesla підняла планку ще вище, запровадивши нову конструкцію двигуна з ротором, обгорнутим клітинкою та вуглецевим покриттям. Це показує, як Tesla виходить за межі можливостей старих двигунів. Розроблений для майбутніх моделей Tesla, цей двигун доводить, що компанія серйозно ставиться до швидкості та ефективності у виробництві електромобілів. Вам може бути цікаво, яку ж різницю насправді має цей новий двигун. Ключовою інновацією є використання вуглецевого волокна в роторі. Це оновлення підвищило як довговічність, так і загальну продуктивність. Традиційно ротори та електродвигуни використовують такі метали, як мідь та сталь, які добре працюють, але мають проблеми з термічними та механічними навантаженнями на дуже високих швидкостях. Ротор Tesla з вуглецевим покриттям вирішує ці проблеми, додаючи міцну вуглецеву оболонку навколо нього, що покращує міцність та витривалість. Однак слід знати, що це вуглецеве покриття – це не просто захисний шар. Він служить критично важливим компонентом, який дозволяє ротору витримувати екстремальні відцентрові сили, що виникають у промисловості під час виробництва. Якщо ви думаєте, що на цьому вся суть цього ротора закінчується, ви помиляєтеся. Легка природа вуглецевого волокна настільки мала, що майже вдвічі зменшує загальну масу двигуна, що дозволяє легко підняти його одній людині. Така легка конструкція обов'язково допоможе автомобілям досягти швидшого розгону, що ми вже можемо бачити в автомобілях Tesla Plaid, які використовують цей двигун.
Крім того, вуглецева втулка щільно стискається під час охолодження. Це попередньо навантажує ротор і дозволяє йому зберігати свою структурну цілісність під час інтенсивної роботи. Кінцевим результатом такої інженерної точності є максимальна продуктивність електромобілів без шкоди для ефективності чи довговічності. Фактично, ротор Plaid з вуглецевим покриттям дозволяє двигуну досягати швидкості обертання, що перевищує 20 обертів на хвилину, що є досить рідкісним показником для брендів у галузі електромобілів. Така здатність до високої швидкості практично те саме, що й при розгоні транспортних засобів. Просто щоб показати вам, наскільки шалені ці цифри, Tesla Model S Plaid, яка використовує цей двигун, може розігнатися від 0 до 60 миль на годину всього за 2 секунди. Скільки електромобілів, на вашу думку, можуть розганятися так швидко? Окрім моделі Lucid Air Sapphire від Lucid Motors, інших немає. Це свідчить про рідкість потужності цього двигуна. Окрім чистої швидкості, ефективність двигуна також забезпечує, що автомобіль долає більший запас ходу, не споживаючи так багато енергії. Це усуває небажання людей купувати електромобілі через постійний пошук енергії. З цим конкретним двигуном можна сказати, що це новий світанок для індустрії електромобілів. Однак проблема полягає в тому, що досягти такого рівня майстерності шляхом інтеграції вуглецю в ротор дуже складно. Вуглецеве волокно та метали, такі як мідь і сталь, мають різні коефіцієнти теплового розширення. Це означає, що вони розширюються та стискаються з різною швидкістю під дією тепла. Отже, щоб забезпечити надійне кріплення вуглецевої обгортки під дією високих температур та навантажень двигуна, необхідно провести ретельне проєктування та випробування матеріалів. Це ще не все. Інженерній команді Tesla також довелося розробити новий метод обгортання вуглецевим волокном з надзвичайною точністю. Завдяки машинному навчанню та передовій робототехніці цей застосунок виключає будь-які помилки під час процесу обгортання, гарантуючи, що цілісність ротора не буде порушена. Дивлячись на стан речей, немає сумнівів, що впровадження запланованого ротора з вуглецевим покриттям ось-ось спричинить зміни в галузі. Завдяки рішенню Маска щодо патенту з відкритим кодом, інші бренди можуть почати виробляти набагато більше роторів з вуглецевим покриттям, якщо зможуть розібратися в інженерній винахідливості, що стоїть за ними. Коли це станеться, є ймовірність, що на ринку з'являться більш доступні моделі електромобілів. Насправді, ця ідея не є нереальною, вона набагато-набагато ближча, ніж ви можете собі уявити. І з Ілоном Маском на чолі всього цього будьте певні, що нас чекає сюрприз. Під час презентації двигуна він навіть сам висловив нам кілька слів запевнення. За його словами, він сприйняв двигун як стрибок у майбутнє, який кидає виклик самим основам того, що ми вважали можливим. Саме це тверде переконання змусило його рекламувати новий двигун як революційний. Звертаючись до натовпу, Маск сказав: «Уявіть собі двигун, здатний забезпечити на 20% більшу ефективність, одночасно зменшуючи розмір і вагу на третину.
Ця заява була підсумком усіх можливостей двигуна. Можливо, за цим він також трохи похвалився б, сподіваючись, що інші бренди електромобілів зможуть наздогнати його якомога швидше. З іншого боку, хто б і ні. Звичайно, під час презентації люди задавалися питанням, чи можливо масово виробляти такий складно сконструйований двигун. Однак Маск зміг безпосередньо розвіяти ці сумніви, заявивши, що Tesla разом з інтегрованими гігафабриками обов'язково зробить це. Але Маск на цьому не зупинився. Він також розмірковував про ширші наслідки використання двигуна, бо ж він вважає, що це може прокласти шлях для інновацій у галузях, що виходять за рамки автомобільної, від авіації до відновлюваної енергетики. Важко зрозуміти, як таке може бути, але таку можливість не можна виключати. На той час, як Маск закінчив свою промову, його заяви вже сколихнули всю індустрію електромобілів. Для конкурентів це був не просто сигнал тривоги, це був виклик, який вони були більш ніж готові прийняти. Тим не менш, орієнтир досить високий, з багатьма невизначеностями. Виникає питання, наскільки великий стрибок Plaid Motor насправді досяг порівняно зі своїми конкурентами. Фактично, на даний момент, порівняно з поточними орієнтирами на ринку електромобілів, єдиними конкурентами, які могли б вистояти проти Tesla Model S Plaid, є Rivian R1T та Lucid Air. Однак проблема полягає в тому, що, хоча ці бренди досить швидкі, вони не можуть зрівнятися з Tesla з точки зору ефективності на великій відстані. Саме тому Plaid Motor виділяється. Тож, по суті, якщо ці інші бренди не зможуть знайти спосіб забезпечити зниження споживання енергії, зберігаючи при цьому максимальну вихідну потужність, вони можуть ніколи не зможуть перемогти Tesla в цій грі. З огляду на все це, особливо важливо для популярних моделей від таких виробників, як Ford та GM, які все ще стикаються з проблемою обмеженого запасу ходу, коли акумулятор може не вистачати на один заряд. Це дає їм можливість виправити обмеження, з якими вони стикаються у своїх електромобілях, оптимізуючи ефективність Plaid Motor. Tesla може розширити межі того, наскільки далеко електромобіль може проїхати на одному заряді, пропонуючи більші відстані проїзду без шкоди для потужності. Те саме можуть зробити і вони. З огляду на це є кілька моментів. Якщо ця технологія виявиться масштабованою, вона може вплинути на ширшу галузь електромобілів, змусивши інших виробників адаптуватися. З іншого боку, якщо якийсь бренд випадково відстане в галузі, у нього може не залишитися іншого вибору, окрім як з часом закрити свої майстерні з виробництва електромобілів. З плином часу ми спостерігаємо, як інтеграція технології вуглецевого волокна в електродвигуни стає стандартом у всій галузі. З часом, завдяки очікуваній кращій стійкій продуктивності, ми можемо навіть побачити електромобілі на гоночних трасах. Хіба це не було б вражаюче? Якщо це станеться, то все це завдяки Ілону Маску, Tesla та їхній сміливій рішучості розширювати межі можливого для досягнення надзвичайного. Оскільки інженери Tesla все ще працюють над повним удосконаленням двигуна шляхом удосконалення та оптимізації силового агрегату, схоже, що нова модель Родстера відкриє нову еру.
Зверніть увагу, що базові показники продуктивності двигуна Plaid вже знижені. Йдеться лише про реалізацію цього бачення в новішій моделі. Який дизайн може бути кращим, ніж у Родстера? Якщо ротор з вуглецевого волокна буде належним чином інтегрований у нову модель Родстера, очікується, що характеристики автомобіля будуть вражаючими. Йдеться про швидкість, потужність та ефективність в одному флаконі. Ідеальний гіперкар, якого ще не бачила індустрія електромобілів. Чи можете ви уявити, що це означає? Це означає, що Родстер конкуруватиме з традиційними гіперкарами з двигунами внутрішнього згоряння, такими як Bugatti Chiron та Koenigsegg Jesko, які встановили стандарти максимальної швидкості у світі суперкарів. Разом з тим, не забуваємо про те, як легко керувати автомобілями Tesla під час руху. Фактично, кермо автомобілів Tesla є одним з найкращих. Отже, в поєднанні з цим ми можемо очікувати лише швидкий гідний дороги шедевр із можливістю передавати потужність двигуна Plaid на всі чотири колеса. Родстер, ймовірно, запропонує безпрецедентне зчеплення та контроль, що зробить керування ним захопливим як на трасі, так і на відкритій дорозі. Питання в тому, чи зможуть ці культові бренди вчасно зробити кроки та почати перетворювати свої моделі автомобілів на електромобілі. Замислюючись над цим, ми повинні визнати, що це досить лякаюча пропозиція, але це просто те, що є. Тож не дивуйтеся в майбутньому, коли ваші улюблені спортивні автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння почнуть перетворюватися на вінтажні автомобілі, тоді як Tesla продовжуватиме розширювати межі технологій та продуктивності електромобілів. З огляду на це існує висока ймовірність того, що Tesla може зіткнутися з потенційними юридичними та регуляторними проблемами в майбутньому. Чому що ж це логічно, адже їхні автомобілі скасовують обмеження швидкості. Хоча розсікати повітря в одному з цих швидких автомобілів досить круто, треба визнати, що це не зовсім безпечно для інших водіїв на дорозі, а також небезпечно для пішоходів. Крім того, ширше впровадження досягнень Tesla, таких як двигун Plaid, може вимагати від регуляторних органів переосмислення викидів систем тестування структур страхування та навіть планування інфраструктури. З огляду на це, компанія насправді не має іншого вибору, окрім як співпрацювати з політиками, зберігаючи при цьому свою інноваційну перевагу в галузі. Наразі компанія безумовно має очікувати купу паперової роботи. Однак ми не думаємо, що це щось, з чим ElonMusk не зможе впоратися. З давніх давен Ілон доводив, що має все необхідне, щоб змінити ситуацію в будь-якій галузі, в яку він потрапить. Тому це може виявитися звичайним понеділком в офісі, оскільки Tesla продовжує свою подорож до революції в автомобільній галузі. Під керівництвом Ілона Маска ми можемо бути впевнені, що автомобільна промисловість у надійних руках. Тримаємо кулачки, спостерігаючи, як компанія веде нас у більш зелену та швидшу футуристичну еру, де електромобілі правлять дорогами. Що ви думаєте про новий двигун Tesla? Чи вважаєте ви, що він має все необхідне, щоб назавжди переосмислити стандарти електромобілів в автомобільній промисловості? Ми будемо раді, якщо ви поділитеся своєю думкою в розділі коментарів. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, поділіться ним та підпишіться на канал. Також натисніть на наступне відео, яке відобразиться на вашому екрані. Вам сподобається.